Зеленський не хоче, щоб військові поверталися додому. Зараз надійшов лист від Міністерства оборони про те, щоб відтермінувати законопроект про демобілізацію до 18 березня. Міністерство оборони є несуб'єктним, як і весь Кабмін, як і Рада сьогодні. Єдині рішення, які приймаються, вони приймаються в Офісі президента, ну, за великим рахунком, президентом Зеленським і його п'ятьма менеджерами. Тому я і кажу, що демобілізація їм не потрібна. До 11 грудня 2024 року закон про демобілізацію мав зайти до Верховної Ради. Вони його не занесли і не планують заносити в березні наступного року. Написати цей закон, ну, потрібно було десь 2-3 тижні. В принципі, що і зробила наша команда розумної політики після прийняття закону про мобілізацію. Відповідний законопроект з'явився в стінах парламенту, і при бажанні його можна було б голосувати в першому читанні, допрацьовувати до другого, хоча там не дуже багато що треба допрацьовувати. Вони не хочуть демобілізації, вони не хочуть ротації, вони не хочуть додаткових стимулів для наших з вами захисників. І коли приймався закон про мобілізацію, я і наші члени розумної політики говорили про те, що, ну, він не дасть своїх результатів. Вона просяде, не буде наповнення ефективними людьми в Збройних силах України. Це призведе до внутрішнього протистояння, до соціального напруження. На жаль, ми не Ванга, але точно попали в всі ці показники. Бусифікація зруйнувала повагу до військових, і це страшно, мені навіть страшно про це говорити сьогодні. Коли в 22-му році людина йшла по вулиці в однострої, це викликало мурашки по тілу. А сьогодні люди намагаються перейти на іншу сторону вулиці, тому що не знають, чи це хлопець повернувся з фронту, чи це ТЦК йде. А ті, з ким ми спілкуємось, які воюють сьогодні на фронті, говорять, що поповнення, яке приходить, приходить а. Непідготовлене, б. Немотивоване. І сьогодні ми з вами стикаємось з величезною проблемою СЗЧ, про яку говорять всі, але влада знову робить вигляд страуса і ховає голову в пісок. Ну і питання в тому, що ситуація на фронті підтверджує, що той закон про мобілізацію не дав жодних позитивів для Збройних сил України. Маємо те, що маємо, але влада, знаєте, як ті миші, плакали, кололися, але продовжували лізти на кактус. Це велика проблема. І в мене взагалі складається враження, що вони бояться повернення хлопців, які почнуть задавати незручні питання про корупцію, про чонгари, про незаміновані мости, про багато інших речей, про те, що відбувається сьогодні на фронті, про те, що не вистачає мін, снарядів і всього іншого, що мала забезпечити держава для Збройних сил України, для того, щоб вони не відходили сьогодні зі своїх позицій. Дуже часто позиції, яких просто немає, тому що і процес фортифікації по багатьом напрямкам також провалений. Думайте, робіть висновки.